Були помилки раніше в роботі, коли не було там, не вистачало транспорту, транспорт був старий, зношений. Я вдячний рівнянам, що це непростий час. У нас дійсно гарні показники по оплаті комунальних послуг, тобто багато людей з розумінням до цього відносяться і розуміють, що їм потрібно працювати і за себе, і за свого товариша, який зараз там. Хочеться забезпечити, зробити інфраструктуру для сортування по всьому місту, щоб вона була максимально зручною і доступною для наших мешканців. З кожним місяцем покращується ситуація, і вдячний рівнянам за розуміння.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні говоритимемо про нові проєкти сортування побутових відходів, їх реалізацію в громаді та як працює підприємство під час війни. Гість нашої програми – керівник комунального автотранспортного підприємства 1728 Сергій Марчук. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю.
Власне, на вашому підприємстві нещодавно стартував проєкт зі створення системи роздільного збору побутових відходів. Розкажіть, будь ласка, в чому суть проєкту і от як його реалізовували, і що це взагалі таке?
Ну, скажімо, це декілька складових є проєкту. Ми з початку року почали розставляти жовті контейнери, в яких збираємо вторсировину і здаємо далі на подальше сортування і переробку. Зараз в кінці року ми реалізовуємо проєкт спільно грантова угода на нашого департаменту благоустрою та інфраструктури з німецьким містом Панков. Суть проєкту в тому, що ми збудували за грантові кошти уже 5 майданчиків. Вони знаходяться в різних частинах міста, в густонаселених і поруч з закладами освіти. Для того, щоб можна було мешканцям, а також нашим діткам приходити, діткам навчатися, мешканцям приходити сортувати.
Ось ці майданчики, це ви маєте на увазі там ці декілька сортувальних контейнерів, так, як вони виглядають?
Так, в майданчики побудовані, власне, для сортованих відходів. Там буде 4 складових – це пластик, скло, папір і метал.
Ви згадали, що вони і біля освітніх закладів.
Так.
А чому от вирішили, що от мають вони там бути?
Тому що грантова угода передбачала декілька складових. Крім будівництва самих майданчиків, також навчання для діток. І вже в цих школах, поруч з якими були майданчиками, проведені навчання були для діток, були інтерактиви для того, щоб показати їм, навчити і щоб діти розуміли суть, наскільки важливо сортувати.
Ви вже згадували, що це все ви реалізуєте спільно із німецьким містом Панков.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як от відбулася ваша така кооперація і чи складно було запустити цю ініціативу з німецьким містом?
Дякуючи владі, дякуючи агенції розвитку, спільно були залучені грантові кошти з німецьким містом, яким, власне, в принципі, є містом-партнером нашого міста. Ось, і, ну, скажімо, перше, я надіюсь, в подальшому вони будуть повторюватись такі ініціативи, і на наступний рік також будемо планувати якісь спільні заходи. Цей грант передбачав три складових: будівництво, навчання діток, а також була делегована наша делегація в місто Берлін, де ми подивилися, власне, як проходить навчання дітей, як сортують, які підходи використовують, що краще робити для того, щоб швидше прийти до кращого результату по сортуванню відходів.
Тобто переймали досвід, були там.
Так.
Ви вже згадували про гранти. Якщо говорити про суму, яка це сума?
Це було грант 43 тисячі євро.
І от її вистачило, щоб це все реалізувати.
Так, на цей проект вистачило, 90% оплачувало місто Панков, а 10% йшло з бюджету міста.
Це на вашому досвіді якась така перша співпраця?
З нашим підприємством це перша співпраця. Знову ж таки повторюсь, надію, що вона буде далі продовжуватися кожен рік, тому що, ну, власне, сортування відходів, не дивлячись на той час непростий, який ми переживаємо, Україна рухається до Європи, і євроінтеграційні всі процеси нас зобов'язують проходити це швидше, тому що Європа проходила це там 15-20 років, а Україна повинна зробити це набагато швидше.
У вас ще був подібний проєкт щодо сортування відходів, якщо я не помиляюся. Це теж от стосувалося для того, щоб навчити людей сортувати відходи, правильно я розумію?
Так, у нас, в принципі, в цьому році ми вже багато зробили і, ну, на наступний рік також будемо продовжувати цю роботу. Першочергово ми частину міста вже змогли покрити контейнерами, як я вже говорив, жовтого кольору для збору вторсировини, в які збирається скло, пластик та метал. Також на території підприємства спільно з міською радою було створена перша станція управління відходами, на якій вже можна детально розсортувати вторинну сировину, а також зроблені пункти прийому ліків, просрочених ліків, градусників, ламп.
І також збираємо будівельні відходи, пінопласт. От. А ще одним із напрямків є повторне використання. До нас багато привозять, у нас є окремі контейнери великі, які люди привозять речі свої, одяг, взуття, можливо, дитячі якісь речі, навіть іграшки привозять, а також побутову техніку і меблі. І наразі цей, ну, він працював, скажімо так, до кінця року в такому тестовому режимі, але, як показала практика, дуже успішно, тому що дуже багато людей приїжджає і повторно використовує, і забирає на повторне використання речі. І це, власне, коли ми були в Німеччині, дуже головним напрямком, скажімо, в пропаганді в Європі є те, щоб сміття неправильно сортувати, а щоб його не утворювати. І повторне використання речей – це дуже, ну, важлива складова.
Ви кажете, от, що люди зносять сміття, тобто це має попит.
Так,
Сортування люди вже привчилися.
ну, скажімо так, не будемо <laughs> говорити, що привчилися всі, але є люди, які дійсно приїжджають, багато людей нас приїжджають на станцію управління відходами. Ми бачимо також по жовтим контейнерам, що пішла збільшення і чистота, власне, сортованих відходів стала кращою і збільшується кількість. Тобто на постійній основі ми постійно забираємо ці контейнера. Хотів би, до речі, звернутися до громади, тому що, скажімо так, <laughs> давно вже була така думка, що контейнери забирає один і той самий автомобіль. Давно ця тенденція вже змінилася, такого останні роки вже немає і точно не повториться. Тобто жовті контейнери йдуть тільки для вторсировини, їх збирає окремий автомобіль і вони не попадають на полігон. Тому прошу людей відповідально до цього ставитись і сортувати.
Чому зараз взагалі потрібно це? Тому що, ну, можливо, вам казали, що це зараз не на часі, можливо, не казали, але от чому от важливо все-таки це впроваджувати, і щоб у нашій громаді було це?
Скажімо, ми маємо національний план управління відходами. І там він розписаний до 33-го року, і цей відсоток сміття, яке має зменшуватись, кількість захоронених відходів, має зменшуватись з кожним роком. Тобто у нас є, ну, чіткий план, скажімо, ми повинні робити. І в цьому році ми, наприклад, плануємо забезпечити кожен сміттєвий майданчик з жовтим контейнером. От, ну і також працювати в напрямку з німецькими партнерами, можливо, для будівництва схожих майданчиків, де буде більше можливість розсортувати, а також є думка про створення ще центрів управління відходів в інших частинах міста, для того, щоб люди могли приїжджати, привозити і, ну, дійсно люди могли повторно використовувати речі, бо багато сміття, яке викидається просто на смітник, може знайти ще нове життя.
Чи вистачає взагалі цих власне контейнерів, чи є потреба, щоб їх ще отримати?
Скажімо, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо в загальному про кількість контейнерів, звісно, йде постійний знос, і їх потрібно оновлювати, тому це якби в нас постійний процес. По контейнерам для вторсировини ми забезпечили частину міста, і наразі у нас вже є закуплені 200 контейнерів, які ми зараз розставляємо по місті. І я думаю, що до кінця року ми закупимо необхідну кількість для того, щоб покрити всі майданчики.
Як от на початку, якщо от пригадати, коли ви розпочали ось цей проєкт по сортуванню сміття, як от люди це сприймали? Чи вони от зразу розуміли, для чого це, чи от якось це було тяжко так впровадити?
Бувало місцями тяжко, скажу відверто, тому що десь, можливо, були помилки раніше в роботі, коли не було там, не вистачало транспорту, транспорт був старий, зношений, і часто була проблема, що не могли забрати сітки, стояли для петпластику, їх могли забрати в один автомобіль, тому що, в принципі, не було чим забрати. І десь, можливо, це такий поганий післясмак лишило для рівнян, але люди зараз з часом почали зрозуміти. Ми бачимо там за останніх півроку, де ми виставили жовті контейнери, з кожним місяцем покращується ситуація, і вдячні рівнянам за розуміння. Ну і дуже хотілося б, щоб всі долучались до таких ініціатив і розсортовували як мінімум в два пакети, тобто вторсировину і решту вже на полігон.
Ви вже згадували за техніку, що іноді її і бракує, так? Ми знаємо, що буває, що оновлюється техніка, і от, власне, поясніть, чому важливо її оновлювати і наскільки от її бракує зараз на вашому підприємстві?
Ну, станом на сьогодні нам вдалося дійсно за останні роки багато оновити техніки. І чому важливо це? Тому що вивіз сміття – це безперебійний процес. І, незважаючи на свята, погоду, там, вихідні і так далі, він відбувається кожного дня. І кожна поломка – це, її потрібно замінювати. Якщо в тебе стара техніка і в тебе за день в ремонті знаходиться там 3, 4, 5 автомобілів, ти не покриваєш все місто і виникають тоді проблеми. Наразі більша частина замінена, але є ще у нас і автомобілі МАЗ білоруського виробництва, однозначно ремонт яких і дороговартісний, і довготривалий, тому що запчастин фактично немає, і там уже, і однозначно їх треба міняти. Точно це техніка, якою ми не хотіли би працювати. От. Тому будемо працювати далі. Ми багато зробили через програму 579 кредитування, взяли льготні кредити і своїми коштами, коштами підприємства оновлювали її.
Тобто на оновлення не були там якісь грантові кошти чи ще щось, це вже суто...
Так, ні, не виділялися. Це кошти, всі кошти підприємства.
Трохи поговоримо про саму роботу підприємства. Розкажіть, от як змінилося після повномасштабного вторгнення і чи відчутні от ці зміни?
Ну, однозначно вона змінилася, тому що у 2022 році було багато викликів. Спочатку були виклики з паливом, потім на протязі 22-23 рік багато викликів було з працівниками, тому що більше 30 наших працівників служать в Збройних силах України. Тому викликів однозначно багато, але, в принципі, я і скажу чесно, що багато що вдалося зробити за ці роки. От. Я вдячний рівнянам, що це непростий час, у нас дійсно гарні показники по оплаті комунальних послуг, тобто багато людей з розумінням до цього відносяться і розуміють, що підприємство повинно забезпечити вивіз сміття. І наразі підприємство працює тільки з коштів, які отримує з доходів.
Ви кажете, що от чимало працівників вони зараз служать. Чи є у вас якась кадрова нестача, що от бракує людей?
Є. Є наразі менша, знову ж таки, десь в частині допомогло бронювання, але потреби постійні, не вистачає всіх працівників, не вистачає у нас і вантажників, і водіїв, не повністю закритий штат, тому доводиться якось виходити з цих становищ, але, ну, скажімо так, <clears throat> розуміючи, в який час ми живемо, ті самі водії так само відповідально ставляться до своєї роботи і розуміють, що їм потрібно працювати і за себе, і за свого товариша, який зараз там.
Ви кажете, що було чимало чого, що вдалося реалізувати. Можливо, згадаєте якісь проєкти, які були такі найуспішніші, і, можливо, поділитесь трохи планами, що ще хочете вдосконалити.
Ну, ми, знову ж таки, крайні роки, один із проєктів, який дійсно успішний, але потребує ще від нас роботи, в першу чергу збільшення техніки і контейнерів, і від населення також більшої участі в цьому, це проєкт вивозу великогабаритних і ремонтних відходів. Ми закупили дві одиниці техніки наразі портальних сміттєвозів на великі кузова об'ємом 8 кубічних метрів, і ми встановлюємо їх по території міста. Десь по графіку раз в тиждень, десь по заявкам голів ОСББ. І багато це вже прийшло, скажімо так, набуло системного характеру. Для чого це робиться? Для того, щоб ми будівельні, там, ремонтні, великогабаритні відходи не викидали на землю, там поруч з контейнерами не змішували і не перетворювали наше місто на, ну, смітник, грубо кажучи.
Є ці контейнера, ми плануємо так само продовжувати збільшувати їхню кількість, також збільшувати кількість техніки. І цей проект, я думаю, що з часом ми зможемо прийти до того, що у нас на землі не буде лежати ніяких відходів.
Це проєкти, які ви спільно з іноземними?
Ні. Це особисто наш проект. Також ми почали в минулому році, ми закупили дробильну машину, і в цьому році закуповуємо ще одну, створюємо. У нас вже є одна мобільна бригада, в цьому році також буде працювати вже їх дві, для того, щоб подрібнювати гілля. Гілля вже за минулий рік на полігон не завозиться, тобто воно все передроблюється і здається щепа на теплопостачальні компанії.
Якщо говорити про ще якісь плани, що от впродовж цього року є у вас ось таке важливе, таке, що в першу чергу от треба зробити?
Ну, в першу чергу, я думаю, найголовнішим хочеться забезпечити, зробити інфраструктуру для сортування по всьому місту, щоб вона була максимально зручною і доступною для наших мешканців. Не скажу, що я впевнений, що ми зробимо все, але зробимо все можливе, щоб це було максимально зручно. Тобто будемо посилено працювати в цьому напрямку. Будемо працювати з приватним сектором. У нас теж почалася в цьому році нова ініціатива. Ми даємо безкоштовно в користування контейнери невеликого розміру для приватних домоволодінь. Також, щоб люди, виставляючи сміття, не ставили там, умовно, пакети на землю, а для того, щоб це все було в контейнерах.
Люди от дійсно змінили якесь своє ставлення до цього всього?
Ну, я скажу, що є позитивна тенденція в тому, що люди починають розуміти. Багато, можливо, і відбулося змін, коли люди з'їздили в Європу десь на початку війни, так? Багато хто повернувся і зрозумів, що наскільки там і дорого коштує вивіз сміття, і наскільки там треба розсортувати всі відходи. От, і це зовсім інше відношення, зовсім інша культура, тому багато хто привіз ці ініціативи звідти, ну а ми від себе будемо робити, щоб зробити людям цю інфраструктуру, щоб можна було сортувати.
З якими от найчастіше викликами ви от стикаєтесь? Тобто, чи це, можливо, фінансова якась сторона, чи це працівники, чи нерозуміння людей? З чим от найчастіше доводиться боротися, щоб все-таки реалізувати, бодай, один проєкт успішно?
Я скажу, що це, напевно, в системі, для того, щоб система працювала стабільно, бо це і робітники, і техніка, і погодні умови ті ж самі часто вносять свої корективи. Тут головне, щоб наше підприємство, особливість його та, щоб не зупинялась робота не бодай на день, не на півдня.
Це ключова задача і, в принципі, ну, над нею працюємо.
Якщо говорити про от співпрацю вашого підприємства, як от взагалі вона будується, як от ваше підприємство вибудовує співпрацю і як часто намагаєтеся це робити?
Співпрацю з ким маєте на увазі?
З іноземними партнерами я маю на увазі.
З іноземними партнерами.
Так, так.
Наразі у нас дуже для того, щоб пришвидшити процеси, тому що, ну, ми зараз говоримо про сортування, але дійсно ключовим є сміттєпереробні заводи, сортувальні станції великі і так далі. І для того, щоб нам пройти швидше цей шлях, от який проходила Європа там десятиліттями, нам потрібні іноземні інвестиції, іноземний досвід. І ми, в принципі, багато їздимо, дивимося, ми були в Австрії, ми були в Німеччині, дивимося, як працюють, які кращі системи підібрати. Іноземні інвестори також приїжджають до нас, вони розуміють, що Україна – це, знову ж таки, місце, де можна інвестувати, але, ну, військовий стан, ми розуміємо, що він на сьогодні обмежує, зав'язує руки інвесторам. Тобто є великі ризики, через що це питання, я думаю, воно б, якби не війна, воно б швидше проходило. На жаль, маємо те, що маємо.
Війна дуже повпливала на підприємство. А чи от були такі моменти, коли от здавалося, що ну от все, що такі критичні для підприємства? Чи ви не було такого, що от на межі саме були?
Ну, скажімо, на межі такого не було. Тобто були, ну, дійсно були критичні моменти на початку війни, коли були проблеми з паливом. І ти от, ну, розумів, що якщо ти завтра не заправиш техніку, то вона не поїде. От, були там критичні моменти 5 років назад, коли було снігові замети, коли, ну, от просто техніка не могла добратися в двори. Тобто,
А зараз теж завірюха.
зараз теж така ситуація, що, ну, двори не завжди розчищені. Якщо центральна дорога ще можна проїхати, не всі точки можна забрати. І тут знову ж таки звертаємося до мешканців, щоб ставилися до цього з розумінням, по можливості виносили сміття десь ближче до майданчиків, які знаходяться ближче до центральних доріг, тому що в дворах і паркування, і, ну, так як припарковані автомобілі, техніка не може заїхати ні почистити дорогу, і добратися фізично до контейнерного майданчика неможливо. Тому бувають такі ексцеси, з якими доводиться боротися. Ну,
Ви згадували, що у вас є на підприємстві і центр управління відходами, так? І зараз ми вже проговорили про проєкт зі створення системи збору побутових відходів. Розкажіть, будь ласка, яка от ключова різниця між ними і чому важливо, щоб було і те, і те?
Скажімо так, в реалізації проєкту спільного з німцями ми побудували 5 майданчиків, де є 4 контейнери, тобто 4 різних види відходів. Чому вони важливі? Тому що вони будуть знаходитись в різних районах міста, поруч будуть школи. Знову ж таки, для дітей можна буде проводити на місцях роз'яснювальні уроки, показувати, розказувати, для чого це важливо і чому. Чому, власне, станція управління відходами, та, яку ми зробили до цього, вона запрацювала і показує себе доволі гарно, велика кількість відвідувань. Там як можна і розсортувати відходи, але ключовою різницею є те, що там можна взяти речі на повторне використання. І ми в перший час, скажімо, думали, що у нас буде там проблема, але наразі ми бачимо активність людей, які як і привозять відходи, тобто і одяг, і взуття, і побутова техніка і так далі. Так само є люди, які приходять, працює, не знаю, сарафанне радіо в тому числі, люди розповідають, багато хто приходить до себе і доволі можу сказати, що привозять речі доволі в гарному стані, є фактично і нові речі, і дитячі речі є гарні, тому багато сімей, і то в тому числі внутрішньо переміщені, приїжджали до нас, брали ці речі. Тому тут ключовою різницею те, що це повторне використання речей є можливість. Але однозначно потрібні як і такі майданчики, і такі.
Ви кажете, що повторне використання – це саме центру чи навпаки от цього проєкту? Бо я вже, по-моєму, заплутала.
Ні, дивіться, в проєкті це розсортовуємо на вторсировину, яку ми потім здаємо, її можуть досортовувати і здають вже на заводи перероблювати. В центрі управління відходами, тобто є як і кольорові контейнери, є в нас три великих контейнери. В першому ми можемо здати ліки, батарейки, лампочки, градусники. Якщо ми говоримо другий контейнер, це в нас одяг і взуття. Це люди приносять туди одяг в нормальному стані. Ми, звісно, просимо людей не приносити там щось порване, брудне і так далі. Люди приносять речі, ми їх робимо можливість гарно розложити, по можливості розвісити. Приходять люди і повторно для себе вибирають, що кому підходить, беруть на повторне використання.
Ви казали, що хотіли би, щоб було декілька центрів цього управління відходами, а один зараз базується на підприємстві саме так, на території підприємства.
Так, на території підприємства, на вулиці Стельмаха, 22. І хотілося б ще, щоб такі центри були умовно там на Північному і на Ювілейному. Для того, щоб в людей була можливість зробити це, тому що багато хто, я вже чую по місту людей, мене телефонують і знайомі запитують, а що дійсно, а можна провести. Тому люди почули, що є така можливість. Тепер наша задача зробити максимальну інфраструктуру зручною для людей, да, щоб це можна було зробити в своєму районі міста.
Наскільки я пам'ятаю, цей центр запрацював буквально минулої осені, правильно? Чи в 25-му році?
Так. Угу.
Як давно зародилася от ідея, скільки пройшло часу, щоб от її реалізувати в Рівному? І чи було це складно, щоб такий центр був?
Скажімо так, ідея зародилася ще раніше, і Віктор Володимирович був один першим ініціатором, скажімо, створення цього центру. На жаль, військовий стан, десь тариф нам не дозволяв. Але вийшла змога разом зробити, тобто, з міською владою цей проєкт, тобто спільного фінансування. От. І він себе показав дійсно добре. І, власне, плануємо в цьому році, от зараз потепліє, на базі центру зробити ще навчальний центр. Тобто
Що це буде? Та?
ми хочемо запрошувати дітей шкільного віку, ну, здебільшого, для того, щоб приходити до нас і будемо робити їм, скажімо, інтерактиви, будемо показувати, як це працює, що таке сортування, для чого це потрібно, вчити їх, в принципі, що таке відходи і наскільки вони погано впливають на екологію нашої планети. Тому що, ну, власне, це їхнє майбутнє, і навчити дітей – це перше, напевно, що нам потрібно зробити.
Власне, от я ж знову чую, що і в проєкті ви були в школах, працювали з дітьми, і от навіть з центром.
Перепрошую.
Як от проходить це навчання, як діти на це реагують, і чому от ви вважаєте, що от це дасть результат, така робота з дітьми?
Для дітей дуже важливо, скажімо, поєднати навчання з розвагами. Тому, тобто тут дуже важливо було, і наші спеціалісти і департаменту разом з школами розробили гарні відкриті уроки, які пройшли доволі успішно. Дітям було дійсно цікаво. <coughs> Я перепрошую. Були інтерактивні ігри, тобто вони розкладали в різні контейнери маленькі такі іграшкові сміття, були інші запитання, і, ну, дітям було дійсно цікаво. І ми дивилися, власне, і в Німеччині ми були також на різних громадських організаціях, і вони проводили, як вони навчають дітей. <clears throat> І це однозначно має бути поєднання як навчання та самої інформації, яку треба донести до дітей, і з розвагами. Тому
Звичайно, це ж діти, їм потрібно все пояснювати, і як вони вчилися, щось слухали.
так. Вчилися, приймали участь активно і, ну, залишились доволі задоволеними. Тобто, я думаю, що ми ці, як і в школах треба будемо продовжувати ці навчання, так і, ну, весною хочеться зробити у нас там на території, на базі підприємства, щоб їм було цікавіше, наглядніше показати, подивитися.
Я сподіваюся, що проєкти будуть успішно реалізовані, і це все, про що ми встигаємо сьогодні поговорити.
Я дякую, що ви сьогодні до нас завітали. І я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Сьогоднішнім гостем був керівник комунального автотранспортного підприємства 1728 Сергій Марчук. До нових зустрічей.